Вітаю, друзі. Якщо ви слухали цей матеріал по книзі Велика боротьба, ви знаєте, що Ісус скоро прийде. який чудовий це буде день. В розділі під назвою Божий народ визволений. Ми читаємо про цей чудовий опис того неймовірного моменту. Невдовзі На сході з'явиться маленька чорна хмара розміром приблизно в половину людської долоні. Ця хмара, яка оточує Спасителя і яка здалеку здається оповита темрявою. Народ Божий знає, що це ознака сина людського. В урочистій тиші вони дивляться на неї, як вона наближається до землі, стає легшою і величнішою, аж поки не стане великою білою хмарою, основа якої слава схожа на вогонь, що пожирає, а над нею веселка завіту. Ісус іде як могутній переможець яким дивовижним буде це видовище? А потім, коли Ісус наближиться, Він гукає: прокиньтесь, прокиньтесь, воскресни з мертвих. Цей голос пронизує могили всіх віків, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі, прокинуться одні для життя вічного, а інші на сором і вічну погорду. Уявіть собі, як це буде? Мільйони людей різного віку вийдуть зі своїх могил, одні до вічного життя, а інші, на жаль, будуть втрачені назавжди. І знайдуться ті, хто живий, хто стане свідком цієї неймовірної події. Ми читаємо про це в одному з найвеличніших уривків святого письма, який міститься в посланні апостола Павла до Солонян, 4 розділ 16 по 18 вірші. Бо сам Господь зійде з неба з наказом, з голосом Архангела та Божою сурмою, і мертві у Христі воскреснуть першими. Тоді ми, що залишилися живі, будемо підхоплені разом з ним на хмарах, щоб зустріти Господа в повітрі. І так, ми завжди будемо з Господом. Тому втішайте один одного цими словами. Алілуя! Ісус знову приходить. Ми воз'єднаємося з нашими дорогими, які померли в Господі, і разом піднімемося, щоб зустріти Ісуса в повітрі, нам більше ніколи не доведеться розлучатися. Який це буде чудовий, чудовий день, яку чудову надію ми маємо, що горить у наших серцях надію на прихід Господа. Але якщо до тих, хто не спасений. Що з ними буде? Це дуже важливе питання, яке ми розглянемо в нашому наступному відео, коли ми продовжимо переглядати кілька останніх розділів книги Велика Боротьба І Дозвольте мені нагадати вам, що ще не пізно отримати свій безкоштовний примірник цієї чудової книги, доступної кількома мовами. Завантажте свою безкоштовну копію сьогодні. Друзі, сьогодні настав час підготуватися до швидкого повернення Христа. Зараз настав час вибирати чи бути на боці Господа, просити Його простити наші гріхи і очистити нас від усякої неправди. Він бажає і готовий відповісти на наші молитви. Тому помолимося йому просто зараз. Небесний Отче, дякуємо тобі, що коли ми візнаємо наші гріхи, ти вірний і справедливий, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправди тепер, Господи, ми просимо, щоби ти провадив нас, коли ми крокуємо в майбутнє, коли ми прямуємо до цієї кульмінаційної події, кінця історії землі, та навіть у найтемніші години цієї історії землі. Ми можемо повністю покладатися на тебе, визнаючи, що ти все контролюєш, і тоді ми побачимо славне повернення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Допоможи кожному, хто дивиться і слухає стати на твій бік, повністю приймаючи тебе як свого особистого Спасителя. Дякуємо, що ти вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.